Привіт, друзі! І сьогодні в нас відосик про хімчистки. У нас буде сьогодні в хімчистки два автомобіля. Перший, як ви бачите, це BMW i3, це Європа. Зараз покажу її більш детально, розкажу, потім трішки пізніше. А другий автомобіль — це моя Tesla, та що біла, вона вже пофарбована і готова, ну, майже до продажу, тому що там її підмарафетить і все. Що за BMW? Це BMW i3, я думаю, багато хто їх бачив, але мало хто їх собі купує. <laughs> Це 16-й рік, пригнана з Норвегії, і зараз вона буде...
Мало хто купує.
Та мало хто їх купує, хто їх купує. Вони взагалі не популярні. Но машини прикольні для міста, я думаю, офігенно. Якщо у вас є особливо гаражик, де її заряджати, ви просто там зарядили її, саме цієї вистачає на 200 кілометрів, спокійно ви можете на ній проїхати. Для міста взагалі кайф. Дуже брудна, тому що у мене вже є відосики про такі BMW-шечки. І як ми їх хімчистили, навіть як ми гнали її зі Львову, і не таку, там де 200 кілометрів пробігу, а там де 100 кілометрів пробігу, вона може проїжджати на одному зарядку. Якщо не бачили, справа зверху підсказочка, подивіться, дуже цікавий відосик, скільки ми разів все ж таки заряджалися, коли ми їхали зі Львову, тому що там було у нас, здається, 7 зарядок. Це дуже дофіга. А цю також гнали зі Львова, але я не знімав, і всього 3 зарядки. Ось така велика різниця. Ну там дуже страшно їхати, тому що 100 кілометрів, ви самі розумієте, це дуже мало. Салон, як ви бачите, дуже брудний, і потрібно буде його зараз вихімчистити. Бачиш, які дуже сильно великі плями. Ну і підлога, тут можна нічого не казати. І клас, знаєш в чому? Що прийшло два комплекта коврів. Літній і зимній. Там є і резинові, і тряпчані. Що тут по салону? По салону тут звичайний монітор, тому що та, що гнали зі Львову, там був великий монітор, і було прикольно, там навігація була. А це, можна сказати, така плюс-мінус базова, тому що і Харман...
Навігація є.
Тут є? А, це 16-й рік, да, це 16-й рік, тут є навігація. Но немає Харман Кардону, музика грає, ну, так собі. Більш-менш. Тут всього-то 2-4 динаміка, щось таке. Зате тут великий акумулятор, це її типа плюс. Що вам ще розказати? Я думаю, нічого більше немає що розказати. А, також тут немає, бачиш, ні типа люка. Ну, така комплектація не дуже luxury, але тут прикол в батарейки, самий головний. Ну і як завжди, з чого ми починаємо хімчистку? Правильно, з повністю розібраного салону. Знімаємо сідушки і починаємо хімчистку сідушок і підлоги.
Ну і що можу сказати? Хімчистка завершена, вона зараз вже у нас стоїть, підсихає для того, щоб засунути потім в неї сідушечки, тому що не хочеться, щоб вона була волога. Виглядає вона набагато вже краще, тому що тут було капець, наче машина з Америки приїхала, якщо чесно, а не з Європи. Європейці, що за приколи? Чому ви такі брудні? І прикол цієї машини, що в неї всього-то 70 тисяч пробігу. Це для такої машини вообще фігня. Зараз засунемо все на місце і покажу, який вийшов результат. Ну все, перший пацієнт у нас готовий, повністю відхімчищений і готовий йти в люди, тому що він піде в люди. Якщо тебе цікавить таке авто, то, будь ласка, можна писати. Якщо воно ще залишиться, то я тобі його можу запропонувати. Тому що це як гарячі пиріжки розлітаються. Хоча спочатку казав, кому вони надо, да? Но по факту машини користуються попитом і люди їх люблять. Дивись, які вже сідушечки набагато краще, ніж були. Прям як заводик, як я люблю казати. Чому вона пищить? Тому що вона працює, в неї працюють підігріви сідушок, печечка дує і вона сохне. Тому що самий бистрий спосіб, щоб висохнула вона, це включаєш подогрів сідушок і все. Десь хвилин 20-30 і повністю буде, ну, сухе ось ця частина, та, що гріється. Ось така машинка. Якщо тебе цікавить, будь ласка, можна писати. Батарея тут 33 кВт, ну доступно 29, ну це то що реально. Так що ось так от. Ну і наступний пацієнт у нас це моя Тесла. Її потрібно також відхімчистити, а ще усунути деякі моменти. Брант крила, лівий, правий також відсутній, правий, а також порогу, якого взагалі немає. І зараз це все мені потрібно буде поставити. Машина, якщо що, не дуже брудна. Зараз покажу вам. Подсвіточка. Опа! Ну, мені дуже подобається, як воно виглядає. Можна так її поставити, або перевернути ще можна. Ну, поки в мене вона так стоїть. Так, що по салону? По салону, в принципі, вона плюс-мінус.
Ну тут, в принципі, можна тільки попилососити, да і все. Тут для того, щоб зняти сідушку, до речі, потрібно дуже багато всього розбирати. Ось цей весь пластик, тому що на звичайних машинах просто відкидаєш сідушку, там пару штекерів відщелкнув і все, зняв. А тут потрібно повністю косу, котра йде аж сюди і в передню ліву стойку, витягувати, і тільки тоді можна буде зняти сідушку. Вона разом з косою цією витягується. До речі, зараз у нас середня температура десь 0 градусів, і зараз мені подобається їздити на Теслі, тому що вона плюс-мінус нормально розряджається, як звичайна електричка. Останній раз я її заряджав, коли їхав ще на малярку, це було чи трішки більше тижня тому. 34%, 164 км, але я на ній катався. Так що, ну, зараз мені не все влаштовує. Якщо порівнювати з тим, коли я їздив в мінус 13, то різниця просто колосальна. Також ось такі моментики. Це у нас кліпси для того, щоб можна було ось це корито поставити, тому що воно там не просто так ставиться. У мене є цілий набор кліпс. До речі, якщо ви не знаєте, які кліпси замовляти з Китаю, тому що у нас вони коштують в середньому 12-15 гривень за штучку, то обов'язково сімерочки, це 7 мм, обов'язково 8 мм, ось вони, і 10. Ось трішки побільше. Це обов'язкові кліпси, котрі повинні, щоб у вас були. А також у мене завжди є торкси, тому що це, ну, багато чого на них кріпиться. Це основні, це просто такі додаткові. Все замовляю з Китаю, тому що набагато дешевше виходить. А ще в мене є ось такі наліпки. Я думаю, кудись їх все ж таки всунуть. Я ще не придумав куди, але якщо я придумаю, я вам скажу. Що я зробив? Перше, це поміняв підсвітку. Тепер вона виглядає так, тому що, ну да, я так подумав, що логічно, коли ти відкриваєш двері, і прямо на тебе дивиться значок Тесла, і його видно. А також поставив порог. Це на місці стоїть рідненьке. І зараз ми будемо приступати до хімчистки салону. Але тут хімчисткою салону його важко буде назвати. Скоріше всього, я просто зроблю вологе прибирання, а також просто попилосошу дуже добре. Можливо, щось потрібно буде підхімчистити, наприклад, стелю. А стелею тут важко це назвати, тому що тут більша частина це панорама. <laughs> Просто потрібно буде по кругу просто протерти тряпочкою, да й все. Не буду показувати, як я це все буду робити, тому що друга машина за день хімчистки, я трішки втомився, потім вже покажу фінальний результат. Якщо ви думаєте, що знімати і хімчистити легко одночасно, то ні, на жаль, ні. І ще деяким людям там не подобалося, що автомобіль заряджається там 24 години показує. Да, якщо просто від звичайної розетки, та що у вас там Не знаю, ви бритву вставляєте, от та розетка, да, від неї буде заправлятися 24 години. А якщо у вас дім або паркомісце, зроблена нормальна розетка, ось як тут. Тут стоїть отака штуковина, вона там коштує немалі гроші, біля 1000 доларів. І вона із двох фаз робить одну фазу і видає 7,3 кВт. Це її максимальна робоча потужність. І що ми можемо бачити? Я заїжджав, було чуть менше, ну, біля 30%. І що воно показує, буде заправлятися, ну, 6 годин, 44%. Коли я сюди заїхав, показувало там 7,5 годин. Тобто за ніч реально ви можете повністю зарядити автомобіль. Ось такі справи, якщо дуже потрібно. А взагалі на максимальній потужності дуже рідко заправляємо, просто я зараз хочу похімчистити, де поїхати, і за цього зараз максимально. Ходімо дивитися результат, тому що, якщо чесно, я в Теслі навіть не користувався миючим пилососом, тому що він тут взагалі не потрібен. А, ні, один раз все-таки користувався в ногах у водія, тому що там була трішки брудна підлога. Все. Більше немає де його тут використовувати, ну і це прикольно, тому що все витирається просто тряпочкою з хімією. І перше, що я вам продемонструю, це підсвіточка. Ось так вона буде виглядати в темноті. Прикольно, мені дуже подобається. Так, світло. Опа. І тепер що по салону. В принципі, все окей. Єдиний момент по салону — це невеличкі ось тут є вм'ятинки такі. Ну, це від запчастин, котрі лежали з Америки. А також те, що я казав, вона по факту ні на що не впливає, але естетично не дуже гарно. Але купувати карту... Я, до речі, якщо не казав, то я дивився, скільки коштують карти, котрі з переходом ось сюди, ну, продовження з торпеди. $350 одна, $700 за дві. Трішки дороговато. Якщо б була б по соточки, то можна було б взяти. Не знаю, що вам тут демонструвати. Тут просто все витерлося тряпочкою і все ідеально. Можливо, потрібно буде ще раз попилососити, а можливо, і не потрібно. І зараз нам потрібно ще одну штучку зробити, це приклеїти спойлерок. Тому що на білій машині чорний спойлерок буде просто персик. Капець. Ти прикинь, які китайці. Вони навіть не прикріпили сюди двосторонній скотч. У мене тому спойлери, що на синій Теслі, то все окей. Да. Класно наклеїли спойлерок. Зараз буду писати китайцям і питати, що за діла. Ну, раз уж ми не можемо це зробити, то що робимо? Кладемо коври, да й погнали. Тому що, в принципі, далі я не знаю, що робити тут ще можна. Поки мене все влаштовує. А, я зовсім забув. І ще одна є добра новина. Я сподіваюся, що добра, тому що начебто навчилися шити блоки 23-го року. Як я казав, в чому там різниця? Єшки і, здається, дешки не ш'ються. Ось, бачиш, єшка в кінці. От у мене бешка стоїть, просто Б в кінці на цій, то все окей.
А єшки не хочуть. Зараз я отримав блок, тому що я його відправляв, і його по факту повинні були зробити просто як новим. Ну, голий блок. І зараз будемо вставляти його в мою синю Теслу 23-го року. І побачимо, чи буде працювати. І там його якось потрібно буде підшити. Але, здається, машина це, ну, сама може зробити без втручання з комп'ютера. Ходімо перевіряти. Я сиджу в своїй Теслі, як ви бачите, якщо ви бачите, тому що темно, білий салончик в неї красивий. І працює блок. Все окей. Ти навіть не уявляєш, як я радий, що більше не горить ця подушка, тому що всім роз'яснять, чому все ж таки вона горить, таке собі діло. Ну, багато хто розуміє, а багато хто ні. А зараз все пучком. Чекаємо сезону по продажам автомобілів, який починається після, ну, десь лютого, да, тому що перший місяць завжди.